Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас з вами остання граматична тема у восьмому, за восьмим юнітом і за повністю курсом сьомого класу. Це conjunctions. Будемо говорити про сполучники. Conjunctions. І так, детальніше ми, звичайно, розглянемо цю тему зі спонсорами каналу за граматичним довідником, тому, будь ласка, долучайтесь до нашого ком'юніті, яке вже спонсорське ком'юніті, яке вже існує майже протягом трьох років. П'ятий, шостий, сьомий класи ми працюємо разом за робочими зошитами, граматичними довідниками, ну і готуємося до фінального юніт-тесту. Також не забувайте про наші заняття, благодійні заняття, всі деталі в телеграм-каналі. Наразі вони проходять щосуботи, але на період літніх канікул ми можемо ще додати одне заняття протягом тижня. Тому будемо повторювати пройдений матеріал за навчальний рік, от, і вдосконалювати свої навички аудіювання, говоріння, читання письма англійською мовою. Так що долучайтеся, деталі в телеграм-каналі English Webinars, посилання в описі під цим відео на телеграм-канал. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашого ком'юніті. А ми почнемо. І так, conjunctions, Grammar Search, page one hundred fifty-one. Conjunctions are parts of speech that connect words, phrases, clauses or sentences. Сполучники – це частини мови, які а, поєднують слова, фрази, частини речення або речення. І так, most common conjunctions and the examples. Найрозповсюдженіші сполучники і приклади. And. Dave and Amanda are in Dublin. Dave і Аманда в Дубліні. Both and. Both Sue and Adam have been to Sydney. І Sue, і Адам обидва були в Сіднеї. But – протиставлення. I enjoy the tour, but it was very long. Я насолоджувався туром, але він був дуже довгим. Or, або альтернативу дає нам. We can go to the museum or the art gallery. Ми можемо сходити до музею або картинної галереї. Either or. Або, як його ще вимовляють, either or. Ну, давайте візьмемо з вами один варіант, як either or. You can travel either by car or by bus, but so but, uh, it'll be okay. А, ти можеш подорожувати або їхати або машиною, або автобусом. Все буде гаразд. Отже, either or перекладається як або, або.
Neither nor. I visited neither Edinburgh nor Glasgow. Так само, як і either or, neither nor теж має подвійне, подвійну вимову, як neither nor. Я, відвідав, я не відвідав ні Едінбургу, ні Глазгоу. Тобто це заперечний такий складений сполучник. If. Якщо. They will stop the excursion if it rains. Вони зупинять екскурсію, якщо піде дощик. Як ви розумієте, що це у нас речення першого типу умови, так? If. Even if. Bill won't stop even if you ask him. Навіть якщо. Білл не зупиниться, якщо навіть ти його попросиш. So, таким чином. The tour guide speaks English, so don't worry. Тургід спілкується англійською, розмовляє англійською, тому не турбуйся. After, після. Ed went to the square after visiting the palace. Ед пішов до площі після того, як він відвідав палац. Because, тому що. We don't want any trips because we are tired. Нам не хочеться якихось поїздок, тому що ми втомлені. Before, до або перед. Jane saw, ну, до виходить, так, тому що перед це тоді вже буде прийменник в місці. Окей. Jane saw the statue before entering the park. Сплутала його трошечки з іншим, з іншою частиною мови. Все, before – це до. І так, Джейн побачила статую, так, перед тим, до того, як вона війшла до парку. Окей, good. Все. І так, and, both and, but, or, either or, neither nor, if, even if, so, after, because, before. Як ви бачите, що м, сполучники, починаючи з if, якраз і є початком цього clause, так, частинки речення. If it rains, even if you ask him, after visiting the palace, because we are tired, before entering the park. Good. So now let's have practice. Match the, the halves to make sentences. Поєднайте частини, аби утворити речення. We will visit either the botanic garden or the park. Ми відвідуємо або ботанічний сад, або парк. You will see the rugged coastline No, probably, and the view will be amazing. І вид буде дивовижним. Everyone wants to see the Space Needle. Усі хочуть побачити оцей Space Needle. But it is so far away. Або because it's famous for its design, yes? Угу. Тому що він славиться своїм дизайном, проєктом. I would like to visit Australia one day, but it is so far away. Я хотів би відвідати Австралію колись, але вона так далеко. Both Lviv and Odessa are great places to visit. І Львів, і Одеса, обидва ці місця, да, чудові місця для того, щоб їх відвідати. So there will be an excursion if there is enough of us. Буде екскурсія, якщо набереться достатньо нас. Може, в протилежному, бачите, протилежному нумерації ми поєднали а, ліву праву частинки і утворили речення. Task two. Complete uh, the sentences with appropriate conjunctions. Доповніть речення відповідно правильними м, сполучниками. You look tired, so let's have a break. Ти втомлена виглядаєш, так? Тому давай відпочиньмо. So they will, let, uh, they will let you in if you are a bit late. А, even if. Можна тут поставити. Навіть якщо. Угу. Вони тобі дозволять, так? Навіть якщо зайти, навіть якщо ти трошки запізнишся. We got the tickets before entering the palace. Ми купили квитки, ми мали вже квитки перед тим, як зайти в палац. Both Paul and Sam have never been to Washington. І Пол, і Сем, обидва вони, так, ніколи не були в Вашингтоні. Claire went to the cafe, the excursion uh, ended. Mm-hmm. Because, мабуть, так? Або after the excursion ended. Угу. Claire пішла до кав'ярні після того, як завершилась е, екскурсія. The tour guide mm, will arrive in ten or fifteen minutes. Хоча у п'ятому тут можна ще й сказати, наприклад, because. Claire went to the cafe because the excursion ended. Why not? Ну і, можливо, і because. Good. So now let's uh, make your own six sentences with different conjunctions. Утворіть власні шість речень, запишіть з різними видами сполучників. Намагайтесь використовувати, звичайно, складнуваті, да? Не просто and, but, or, да? А візьміть, наприклад, either or, або або, neither nor, ні, ні. Both and обов'язково включіть до переліку своїх речень.
Наприклад, so both my brother and I like to play football. Neither the cat nor the dog wanted to go outside. Ні кіт, ні песик, да, не хотіли виходити на вулицю. You can either draw a picture or write a story. Або або. I washed my hands after dinner. I packed my bag before going to school. I will go to the party even if it's, if it rains. Good. That's all for today. Наразі це все. Отже, остання тема Grammar Search у цьому навчальному році завершена. Чекаю всіх з нетерпінням на Speaking Search. Навіть і огляд нашого підручника добігає кінця, адже у нас залишається Speaking Search, Writing Search, Look Back і Self-Check. Отже, чотири відео до кінця навчального року. Goodbye, good luck! До зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!